Тому що, спілкуючись з волонтерами, з тими людьми, які приїжджали на передову, і я неодноразово мав можливість на передовій зустрітися із воїном Миколаєм, і він казав: можливо, мені не потрібно нічого, можливо, комусь потрібно набагато більше. Везіть кудись, дайте тим хлопцям, які, можливо, не мають нічого. Завжди приємно було бачити Миколая в нашому святому храмі. Для мене, як настоятеля цього храму, завжди було таке піднесення, коли я бачив його із своїми дітьми, своєю дружиною, своїми батьками. Коли він приїжджав на декілька днів у відпустку, адже він воював не один рік, захищаючи нашу цілісність і нашу незалежність. Він щиро сердечно молився за те, щоб він переживав. Хвилювався за своїх батьків, які так само не мають здоров'я, переживав за свою маму. Останні тижні, останній час він, як відчуваючи закінчення цього земного життя, завжди спілкувався зі своїми батьками, просив їх, щоб вони берегли себе. Але, на превеликий жаль, він не беріг свого земного життя. Воїн Миколай, він був такою людиною, якого не можна було не любити. Я певний тому, що сьогодні ці люди, які прийшли провести в останню дорогу, до кінця не усвідомлюють і не розуміють те, що ми провожаємо останню дорогу свого сина, свого чоловіка і самого найкращого тата. Сьогодні він прощається разом з вами, прощається з вами. І дякую за те, що все, що ви йому вложили, перш за все батькам, які виховали його високоморальною людиною, вложили в нього в душу і в серце ті людські моральні цінності, християнські чесноти, вірити в Бога, надіятися на краще майбутнє, любити своїх побратимів, тому що він переживав за полонених, він переживав за поранених, він переживав і за своїх побратимів, і спілкуючись із рідними батьками, коли він навіть і був в себе вдома, в батьківській оселі, то не залишав тривогу і думки линули до своїх побратимів, які стояли на той час на полі бою. Сьогодні, дорогі брати і сестри, він прощається зі своїми батьками. Ця рана, І біль вашого серця, вашої душі, він залишиться на все ваше земне життя. Але ви виховали достойного сина. Вам потрібно пишатися і дякувати Господу Богу за те, що оці 44 роки, які він прожив, він прожив достойно. Він любив свою державу. Він не ховався, він не поїхав на заробітки. Він розумів те, що його обов'язок захищати свою батьківщину, тому що якщо не він, то хто? Сьогодні він прощається своєю люблячою дружиною, своїми дітьми. Мені завжди було приємно бачити, деколи їхали вони чи йшли вулицями нашого міста. Я пишався і радів, милувався їхньою радістю, відчував любов один до одного. Сьогодні, дорогі брати і сестри, він покидає вас, але він залишиться в ваших серцях, він залишиться в ваших думках, він залишиться завжди в ваших щирих молитвах. Багато він що хотів, можливо, сказати, можливо, не встиг. Можливо, він багато що хотів зробити, але не встиг зробити. Розуміючи те, що на перше місце він поставив свою батьківщину. Ми дякуємо за його жертовність. Ми дякуємо за його великий подвиг. Дякуємо за велику його мужність. Але головне, дякуємо за його щиру любов, яку він проявляв до нас. Тому що Святе Письмо навчає нас, що немає більшої любові, хто душу віддасть за друзів своїх. Ми, дорогі брати і сестри, будемо вічно пам'ятати, будемо щиро сердечно молитися. Він все, що міг зробити, він зробив заради нас. А давайте сьогодні задамо запитання собі. А що я зробив заради того, щоб врятувати, для того, щоб спасти свою батьківщину? Так, вони воюють із прямим ворогом, розуміючи, на кого, хто на них напав. Але ми, дорогі брати і сестри, не всі можемо воювати, не всі можемо бути на полі бою, на передовій, але ми і тут повинні боротися з свідомістю людей, які, на превеликий жаль, не розуміють. Таке здається враження, що декого з людей не торкнулася війна, тому що немає рідних, немає близьких, ніхто не загинув, ніхто не поранений. І живуть таким життям, як до війни. Кожен із нас задає запитання, а коли закінчиться війна? А коли ми, дорогі брати і сестри, станемо одною нацією, коли ми будемо любити свою Україну, коли ми будемо все робити заради того, щоб покинути все, що зв'язано з Росією, Тоді буде нація, тоді буде мир і буде перемога. Що ж, нехай світла пам'ять, нехай добрі справи, які зробив воїн Миколай, Господь запише золотими літерами книгу його земного життя. А ми низько кланяємося йому, низько кланяємося батькам, низько кланяємося дітям і дружині. Герої не вмирають. Він завжди буде живий в наших серцях. Пам'ятаймо, молімося, сумуймо і все робімо заради того, щоб совість наша була перед Богом і перед собою чиста. Тому нехай сьогодні упокоїть Господь душу спочилого воїна Миколая, там, де праведні і всі святі спочивають, на лоні Авраама, Ісака і Якова. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Так само до слова хотів би запросити побратима, який супроводжував із Харківщини до нашого поліського міста Березне Андрія Мельника. Прошу.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми прощаємось сьогодні з майором Ковалем Миколою Федоровичем. Прощаємось з бойовим побратимом, який є зразковим офіцером, командиром Збройних сил України. Ми маємо честь служити з ним. Не хочеться говорити «служили», тому що він завжди з нами, тому що цей світлий чоловік завжди мав для кожного добре слово. А головне, що він завжди мав добру справу для кожного, хто цього потребував. Перед день його смерті ввечері я з ним говорив по телефону, і він радісно зі мною спілкувався. Сказав мені: я вже забув, який у тебе голос. І говорити з ним було великою радістю і честю. Він гідно служив Україні. Він гідно воював проти нашого ворога. Серце його не витримало страшної війни. Серце зупинилось на бойовому посту. Але вогонь його серця не згас. Вогонь його серця впаде на голову російських загарбників. За кожну сльозу, що пролито по нашому Миколі Федоровичу, відповість ворог.
Нелюдський російський загарбник. Микола Федорович говорив тільки про перемогу, ні про що інше. Він є тією людиною, яка надихав нас на війну, який підтримував і який зробив все в своєму житті, щоб Україна перемогла. Ми пам'ятаємо його, ми співчуваємо дружині, дітям, батькам, сестрі, рідним, близьким. Ми співчуваємо один одному. Ми кажемо цій землі, дякуємо за Миколу Федоровича. Ми щиро віримо, що його справа буде доведена до кінця. Він завжди з нами. Вічна йому пам'ять. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, ми знаходимося на центральній площі нашого міста, де відбувається прощання із нашим героєм, нашим земляком, майором.
Дорогі брати і сестри, можливо, ще хтось хоче сказати слова підтримки рідним батьків. Прошу. Що немає таких людей, прошу, підходьте, що хто ще не прощався, прощаємося і будемо проводжати в останню дорогу кладовище.
Господи Боже, на жаль, влада у нас відсутня. Владі не потрібні наші герої ні живі, ні мертві. Це горе родини, це горе батьків, це горе нашої неньки України. Герої не вмирають. Вмирають вороги. Вічна пам'ять героям.